Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Хочу сказати вам, що другий сесійний тиждень локдаун в Києві, всі на карантині, але парламент другий тиждень збирає всіх депутатів. Питання: для чого? Можливо, вони будуть вирішувати обов'язкові пільги для чорнобильців, які вони скасували, хоча б в ці дні, коли святкують, коли відмічають трагедію, яка відбулася в Чорнобилі. Може, вони в цей день, в ці дні дадуть людям хоч трохи можливості, які ліквідовували наслідки Чорнобильської трагедії, відчути підтримку держави. Ні. Можливо, ковід або війна, або щось важливе для людей будуть розглядати в цей тиждень. Ні. Вони будуть продовжувати дерибанити сільськогосподарську українську землю. Вони будуть продовжувати на цьому тижні під час локдауну, як колись приймали закон про продаж землі під час карантину вночі в присутності президента, зараз вони будуть вносити зміни до Земельного кодексу. 5 пунктів, які вони там проводять. Перше. Повністю позбавляють державу права контролю за використанням сільськогосподарської землі. Друге. Скасовують пряму заборону, яка є зараз в кодексі, на продаж сільськогосподарської землі іноземцям. Це означає, будуть продавати іноземцям. Третє. Вони скасовують заборону на продаж особливо цінних земель, лісів, водойм, чорноземів, заповідників природних, історичних заповідників. Четверте. Вони скасовують заборону на зняття 1 метра верхнього шару родючих чорноземів. Сьогодні це заборонено прямо. І останнє, що вони роблять, вони по всьому Земельному кодексу в словосполученні «родючі землі України», «сільськогосподарські землі України» скасовують слово «Україна» для того, щоб просто вже землю розпродавати так, як вони хочуть. Спочатку прийняли закон про розпродаж сільськогосподарської землі, а тепер вони знімають всі обмеження, як можна наругатися над нашою сільськогосподарською землею. Вже не фермерство, не розвиток робочих місць, не переробка аграрної сировини, нічого їх не цікавить. Але це ще не все. Справа в тому, що не просто так вони практично в ручному режимі протягують всі закони, які дозволяють нівечити українську сільськогосподарську землю. Тому що саме в ці часи зараз, з моменту приходу до влади президента і його оточення, розпочався по всій Україні великий процес рейдерського захоплення землі.
Я зараз хочу показати вам звернення 425 власників паїв до мене особисто про те, що їх паї просто забрали. Я поїхала туди на місце, розібралася з ситуацією. І знаєте, що виявилося? Виявилося, що 425 селян, звичайних людей, які мали паї, вони об'єдналися в кооператив, який назвали Новоселицький. І вони нікому не здали в оренду свою землю і нікому не продали. Вони найняли менеджера і почали спокійно працювати на своїй землі. Вони заробили гроші, купили сільгосптехніку. На рахунку у них було 11 мільйонів гривень. В зерносховищах на 15 мільйонів гривень зерна. І на полі в минулому році у них був незібраний врожай. Але в цю процвітаючу команду, кооператив, де тільки люди, які володіли самі власне своїми паями, увірвалися рейдери. І що вони зробили? Вони зареєстрували з такою ж самою назвою такий же самий кооператив і через чорного реєстратора Ульяну Товкайло, яка зараз ховається в ДНР, ЛНР, перереєстрували просто всі паї, всі активи, все, що є в цьому кооперативі людей, перереєстрували на рейдерську компанію. І знаєте, що цікаво? Що за цією компанією стоїть голова аграрного комітету Верховної Ради України пан Сольський, вся його група рейдерська, тітушки, і з ними і в справі, і в долі адвокатська компанія «Пукшин і партнери», яка колись працювала в адміністрації іншого президента і призначала суддів по Україні з їх подачі. І вони просто почали по всій країні шукати такі кооперативи і по такій же рейдерській схемі через цю ж чорного рейдера Ульяну Товкайло перереєстровувати землі. В цілому десь 300 тисяч гектарів землі по всій країні забирається сьогодні у людей. І вони чекають, коли з 1 липня нарешті почне працювати закон про розпродаж сільськогосподарської землі, і вони вже готові з корупційними грошима викуповувати цю землю в свою власність. І що ж відбувалося? Люди по всій країні звернулися до силових структур, до судів, до президента України, до всіх, до кого можливо. Але їх по всім інстанціям просто послали. І зараз я до вас приїхала з суду. Це господарський суд міста Києва, і там така суддя Гумега Оксана, яка і призначалася під час того, як за цю галузь відповідав пан Пукшин, який зараз і допомагає рейдеріти у людей паї.
І от вона розглядає зараз питання, як захистити людей від рейдерства, виконуючи такі собі доручення ззовні. Ми сьогодні були в тому суді, і наші депутати попередили цю Оксану Гумегу, що якщо вона буде виконувати злочинні накази, ми в спокій її не залишимо. Ми також підготували заяву про злочин, що стосується пана Сольського, голови аграрного комітету «Слуги народу», його команди, його рейдерів, тітушок, які побили людей, покалічили, коли вони стали захищати свою землю, які забрали 11 мільйонів гривень з їх рахунку, забрали зерно це нещасне в зерносховищах і не дали їм зібрати врожай, який згнив на полі. Ось як поводяться слуги народу з українським народом, служать так йому в лапках. До честі Міністерства юстиції, коли вони розглянули ці обставини, вони скасували те, що нареєстрував чорний реєстратор, і як би то повернули людям землю. Але оця Гумега Оксана, вона зараз якраз розглядає справу, щоб скасувати рішення Мін'юсту на користь рейдерів. Отак сьогодні живе і так сьогодні рейдерить ця влада. І тому зрозуміло, чому вони протягують закон про продаж землі. Ми не тільки зараз подамо заяву проти Сольського про злочин в силові структури. Ми, безумовно, зараз внесемо постанову про звільнення пана Сольського з посади керівника аграрного комітету. Тепер зрозуміло конфлікт інтересів і зрозуміло, на кого він працював – на себе і на свої рейдерські операції. Крім того, ми звернемось до президента, до Кабінету міністрів, або вони будуть реагувати, а якщо вони не будуть реагувати, це буде означати, що вони спільники. Крім того, ми зареєструємо постанову про тимчасову слідчу комісію, яка почне розбиратися з усім рейдерством на 300 тисяч гектарів землі по всій країні, які веде пан Сольський. Я думаю, що вони рано чи пізно будуть відповідати перед законом. А те, що стосується сьогодні закону про продаж сільськогосподарської землі, то це зроблено проти волі народу, ви це знаєте, тому що більше 70% людей проти продажу сільськогосподарської землі, особливо під час війни. І тому ми зараз разом з народом України розпочали процес підготовки і проведення референдуму за народною ініціативою проти продажу сільськогосподарської землі. І хочу вам абсолютно точно сказати, що якщо тільки влада на самому високому рівні почне протидіяти проведенню цього референдуму, це зразу буде очевидно і зрозуміло. І ми тоді зможемо запитати з вами у президента, Чи дійсно він за народовладдя, як говорив під час виборчої кампанії президента України? Але референдум ми з вами обов'язково проведемо. І захистимо і Україну, і нашу землю, і наших фермерів, і дамо можливість всім поколінням українців жити на своїй землі і в своїй країні. Ми будемо разом з усіма людьми доброї волі боротися. І ні рейдерство ми це не залишимо без уваги, ні будь-що інше, що робиться проти людей. Ну, на останок я хочу вам показати, яке розслідування зробили самі люди. Подивіться, будь ласка, люди, у яких вкрали рейдерством паї, самі зробили таблицю, як працює злочинне угрупування Сольського на території України, хто їм допомагає, хто фінансує, які люди їх захищають, які люди є спільниками, хто є тітушками, які прикриваються, до речі, вишиванками. Я хочу сказати, що ми жодного з них не залишимо в спокої. І рейдерство пана Сольського по відношенню до людей, які мають паї, буде, по-перше, зупинено, а по-друге, про це буде знати кожна людина в країні, навіщо їм закон про продаж землі. І цей злочин, який люди самі розслідували разом з тими, хто їм допомагає сьогодні, стане публічним настільки, наскільки ми це тільки зможемо зробити. Вони сьогодні проти мене відкрили брудну кампанію в інтернеті, в засобах масової інформації, але мене це абсолютно не цікавить. До тих пір, поки ми не винищимо всі ці рейдерські кланові угрупування і поки ми не побудуємо в Україні справжнє судочинство і справжню європейську державу, ми, наша команда, ми не зупинимося. Дякую за увагу.